І так, друзі, ми продовжуємо. Ми сказали перше, що Господь від нас очікує повну посвяту. І ми навіть, знаєте, з вами читали в цьому контексті, я хочу повернутися до нього, Євангелія від Луки, двадцять восьмий вірш. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не поличить коштів, чи вистачить для завершення. Тобто людина повинна поміркувати, чи зможе вона це зробити. Бо Господь каже, не може людина служити двом богам або господам. Вона не може. Да якщо вона навіть хоче, це неможливо на практиці. Неможливо. Тому що одну, одного Бога, да, або господара людина буде що любити, приділяти йому увагу, а іншого буде зненавидити. Тому Господь очікує повну від нас посвяту. І я так згадую, коли Ісус на землі звав учнів, то вони повинні були все залишити. Згадуєте? Петро, який був рибалкою, Матфія і був митарем, ну, на нашому, на нашій мові був е, на, налогозборник, як на українській. Е, е, тобто людина, яка збирає податки. І всі люди, коли Христос каже, ідіть зі мною, вони залишали і йшли за ним. Друге, що ми з вами сказали, треба відкинути своє я. І я не раз поміщав, що ми хочемо, щоб інша людина відкинула своє я. Ми хочемо, щоб інша людина наступила на свій, на свій егоїзм. Так? Але коли доходить діло до нас, то ми не хочемо. Я кажу, хай він відкине своє я, хай вона відкине своє я. А я ні, ні. Господь каже, щоб ми відкинули своє я. І Ісус, Він показав цей приклад повної посвяти. І те, що Він відкинув своє я. Він сказав, Господи, не моя воля буде, а яка? Богдан, яка? Твоя. Оце і є ознака того, що людина відкинула своє я. Знаєте, Богу дуже подобається, коли ми маємо свої плани, свої наміри, свої якісь проекти, але ми приходимо до Нього і кажемо, Господь, Чи є твоя воля Божа на це, що я хочу, що я запланував? Якщо ми можемо швидко відкрити е, приповісті Соломона або на російські притчі Соломона, от мені на пам'ять прийшло це місце, дуже гарне місце. Приповісті Соломона, третій розділ, п'ятий вірш. Три, п'ять. Усім своїм серцем довіряйся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Або в російській мові написано «Во всіх путях своїх познавай Його». Тобто питай Його в твоїх планах, в твоїх намірах, чи є воля Божа Його. Добре, третє. Ми вже трошки забігали наперед. Ми казали, треба взяти свій хрест. І ми казали, що хрест – це не наші близькі люди, або якісь проблемні люди, або якась хвороба, або наша робота. Ні. Хрест – це місце нашої смерті. Смерті, де помирає наше я. І ми казали, що хрест – це коли наша воля перетинається з якою волею? З волею Божою. Коли ми відкриваємо Богу своє бажання, а Бог каже, синку, донька, а в мене є таке бажання. Знаєте, що я замітив? Що коли здійснюються мої бажання, я не завжди радію. От така буває ситуація, коли я чогось хочу, Бог дає, і я думав, що я від цього буду радіти, я ось буду і щасливий, а ні. Ні. А іноді Бог дає те, що Він хотів для мене. А я казав, ні, Господь, хіба це зробить мене щасливим? Хіба це мені принесе радість? І знаєте, що я помічав не раз? Коли Бог дає те, що Він хоче для мене, воно, те, що Бог дає, і дійсно робить мене щасливим. Хто розуміє, скаже амінь. Добре, давайте візьмемо четвертий момент. Четвертий момент – це треба йти за Христом зі своїм хрестом.
Тобто, треба не просто взяти свій хрест, а треба йти за ним. Треба не просто, знаєте, дивитися на Христа, а дивлячись на Нього, йти за Ним. Дуже таке гарне місце каже апостол Павло в післаннях до євреїв. Якщо ви можете відкрити зі мною дванадцятий розділ. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкинемо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує. А як написано? Тоже плутає, не бачу. Ага, є. А з терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами. Дивлячись на, написано, проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, претерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників претерпів таку наругу над собою, щоб і ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Ви ще не боролися до крові, написано, воюючи гріхом. Апостол Павло дає настанови або дає поради людям, які все ж вирішили йти за Ісусом. І справді кажучи, що йти за Ісусом нелегко. Правда, нелегко. Не, не завжди сяє сонце. Не завжди те, що ти попросив, Бог дає. Не завжди, знаєте, християнство – це тільки радість. Тому що Павло каже, що хто бажає жити у Христі благочестиво, написано, буде ганімий. І Ісус сказав, що в цьому світі будете мати скорботу, але зміцнітесь, мужайтеся, я переміг цей світ. Я знаю, що бути учнем Ісуса Христа буде тобі і мені чогось стоїти. Це не просто якась прогулянка до церкви, коли в тебе все добре, о, можна пойти до церкви, можна пойти помолитися, можна почитати Біблію. Ні, не завжди. Буває, коли дуже важко, коли люди тебе ображають, коли все, що тебе оточує навколо, воно каже тобі, Бога нема.
Подивись туди, Бога нема. Подивись туди, Бога нема. Але ти приймаєш рішення казати, ні, Бог є. І апостол Павло, він каже, що треба людині, яка прийняла рішення йти за Ісусом, зі своїм Христом. Перше, відкинути від себе всякий гріх, або гордість, або те, що заважає тобі йти. Знаєте, в нашому житті є, можливо, навіть один гріх, який ми робимо постійно. Ти можеш сказати, я не курю, я не п'ю, я там не маю перелюба, я там не кажу матюки, але я заздрю. Я не можу день прожити без заздрості. Обов'язково комусь буду заздрити. Або того, що я перерахував, тебе нема, але ти кажеш, ну в мене є гордість. Я не курю, я не п'ю, я не ходжу там наліво-направо, але в мене є гордість. Я постійно якаю, якаю і якаю. І Бог каже через апостола Павла, залиш це. Бо воно, я, знаєте, я, ну, той тягар, яким мішає тобі йти на плечах твоїх. Друге, що радже Павло, він каже, дивись постійно на кого? На Ісуса Христа. Хтось дуже гарну думку сказав. Якщо будеш дивитися на людей постійно, впадеш. Якщо будеш дивитися на себе, теж впадеш. Але якщо ти приймеш рішення дивитися тільки на Ісуса, не впадеш. Амінь. Бо люди іноді нас розчаровують, так чи ні? Так. І я знаю, що когось я в цьому житті не раз розчарував. І я знаю таку дуже важливу думку, послухайте, це моє особисте відкриття. Якщо якусь людину в цьому житті ти починаєш обожествляти, якщо ти починаєш з цією людиною більше захоплюватися, ніж Ісусом, знаєте, що Бог робить? Він починає показувати тобі всі недоліки цій людині. Щоб ти сказав, о ні, це теж людина грішна, це теж людина помиляється. Я буду дивитися на Ісуса Христа. Амінь.
О, я, я це помітив в своєму житті. Тільки я обожествляю якусь людину, кажу, ні, всі погані, а він гарний. Ні, всі вруть, а він, він каже правду. Ні, всі там жадні, а він не жадний. І тут Бог і робить з цією людиною, що я починаю дивитися, що і він буває жадним, що і він буває злим, що і він буває непостійним. І я згадую слова апостола Павла. Дивись на Ісуса Христа. Амінь. Як ось Ісус сказав своїм учням, особливо Петру, що тобі до нього? Ти іди за мною. За Ісус. Господь, ну а він, а, а той. Ні-ні-ні, слухай, не дивись на них. Дивись на мене. Чому? Тому що Ісус претерпів те, що ти сьогодні претерпаєш. Він також ніс хрест. І він йшов до кінця. Подумай про те, про того, хто від грішників також претерпів таку наругу. Якщо тобі сьогодні важко, і ти від когось таке потрапляєш, то згадай Бога, згадай Ісуса. Він також це пережив. І другий розділ цього ж післання, другий розділ Євреям, вісімнадцятий вірш, я буду закінчувати. Бо всьому сам постраждав, будучи випробованим, він може допомогти і тим, хто приносить випробування. Амінь. На російській мові написано, так як он сам во всем претерпел, то и нам может помочь. Четвертий розділ. Останні вірші, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий. То ми, маючи великого первосвященика, який пройшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаємося, адже маємо не такого первосвященика, який не може співчувати нашим слабостям, але який, подібно до нас, був випробуваний в цьому за нас, за винятком, вибачте, гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Амінь. Четвертий. Дивись на Ісуса. Йди за Ісусом, за Христом. Я хотів би, щоб ми зараз стали, ми будемо молитися.
Можливо, ти ще навіть не покаявся, не навернувся до Бога, не пережив народження згори, не отримав нове вічне життя. Сьогодні є цей день, день спасіння, день благодаті. Якщо ти відчуваєш, що ти є грішна людина, тобі потрібен Бог не тільки в неділю, не тільки на зібранні. Тобі потрібен Бог кожен день. Сьогодні я кличу до тебе. Звернись до Ісуса, прийди до Ісуса, зроби перший крок. Скажи: Ісус, прости мене, омий, очисти, я хочу бути Твоїм учнем. Тільки тоді ти можеш стати Його учнем, тільки тоді ти можеш присвятити себе, відкинути своє я, взяти свій хрест і йти за ним. Чи є в цьому залі люди, які хочуть Ісуса прийняти в своє серце, покаятися в своїх гріхах? Чи є в цьому залі люди, які хочуть бути учеником або учнем Ісуса Христа? Є такі люди? Є? Якщо ви ніколи сюди не виходили, якщо ви ніколи не каялися в своїх гріхах, я запрошую вас сюди. Прямо сюди наперед, ми будемо за вас молитися. Не бійтеся. Не бійтеся, не дивіться на людей. Виходьте. Я бачу, що хоче вийти одна сестра. Виходьте. Ми будемо за вас молитися. Знаєте, коли я виходив, мені було все одно, хто про мене що подумає. От все одно було мені. Бо деякий час я робив те, що від мене хотіли люди. Але одного разу, в одну неділю, я пам'ятаю, я прийняв рішення робити те, що хоче від мене Бог. Я сказав, досить уже робити те, що мені кажуть люди. І вони таке казали, погане казали. Але сьогодні я прошу тебе, послухай Бога. Якщо ти відчуваєш, що тобі треба прийти до Ісуса, зробити перший свій крок, сказати: Господь, визнаю себе грішним, визнаю, що без тебе я не можу змінитися. Ти мені потрібен. Я запрошую. Хватить грати в церкву. Хватить просто, знаєте, приходити і, знаєте, ну, так, добре, хорошо, і пішов. Прийми рішення йти до Ісуса. Ще є такі люди? Я запрошую вас сюди. Будемо за вас молитися.